Мані Вео розігрує п'ять подорожей до Буковелю. Ну і зокрема про те, що вони далі на своєму телебаченні просувають ось цей тим, що ми з вами нацисти. Це відбулося і вчора. Зокрема, з'явилися. Деталі, начебто обстрілу головного пропагандиста Соловйова. Він нещодавно відвідав, начебто, передові позиції, побував поблизу Вугледара. І от він, начебто, їхав підбадярити своїх освабодітелей. Ну а тепер треба підбадьорювати його, тому що а, пропагандист, а, пропагандист, зокрема під Вугледар, відправив керівник генштабу збройних сил України Герасимов. Соловйов, начебто, там мав провести якусь промову виступити перед. Бійцями тієї славнозвісної 155-ї бригади морської піхоти, яку вже не один раз доукомплектовували. Ем, я не знаю, хто там ще з них залишився живий, але, начебто, Соловйов їхав до когось із них, щоб щось їм там розказати, і ось так мотиваційну якусь промову їм ем, повторити. Але мотиваційна промова Соловйова вийшла дещо змащеною, тому що знімальній групі е, окупантів пропагандистів довелося після обстрілів у короткий термін. Зліпити якусь відредаговану версію того, що Соловйов там побував. І що, начебто, ось ці бійці вони безстрашні, вони йдуть і штурмують українські позиції. Але ось, як знаємо, потрапив Соловйов під обстріл. На жаль, ніхто не загинув, ніхто не поранений. Але ось послухайте, що про цей візит та про цей обстріл говорить сам пропагандист. Звісно, не буде Як вияснили сьогодні? Произошла утечка информации о том, что я должен быть именно в этом подразделении, и за нами стали охотиться. Во время нашей беседы с мурпехами начались прилеты, они корректировались с квадрокоптера, прилетов было немало. Почему-то украинская сторона страшно радуется, говорит, что вот сейчас. Напрасно радуется, к счастью, ни двухсотых, ни трехсотых, ни пятисотых в нашем коллективе не было. А говорят, вот скомканное все получилось. Мне ничего подобного. Вы не понимаете дух морпеха. Давайте я вам покажу маленький фрагментик. У кого воля У нас или нет? Мы в любом случае победим. А? Победа Это была славна. Почему? Потому что просто. Хорошо сказано. У, -у, -у. У, у тебя нет. вот правильно. Почему? Нерожденный что? Красиво. Да наваливать? Из правил. Ну, да. Куда она вылез? Правее ну, стал наваливать. Значит, без того, скорее всего, корректируй. Возможно. Хм, кучно бьет. Кучно. Но правее. Так, сфотографироваться будем? Конечно. Так что нам не помешало провести общее фотографирование, беседу. Беседа где-то полчасика была. Я ее покажу на Соловьев Лайф, и там услышите и героев, и прочее. А сегодня стало ясно, что, к сожалению, произошла утечка. Я думаю, что органы военной контрразведки разберутся. Это не в первый раз разбираются. Ну, есть и вражеские шпионы, так что они знали, где мы будем и когда, поэтому целенаправленно работали по съемочной группе, что еще раз доказывает террористический характер укранацистского режима, и то, что они боятся честного слова, поэтому с радостью могу сказать, что, конечно, поездки продолжим. Если это производит такое паническое воздействие на укранацистов, значит, будем их и информационно добивать. Ну, от Соловйов заявив, що, начебто, це була терористична атака з нашого боку, що, начебто, українці бояться правди, бояться того, що говорять пропагандисти. І ми бачили ось той фрагмент відео, де, начебто, Соловйов зустрічається із цими морпіхами, і починається якийсь там обстріл. канонаду чути за вікном, але не виключено, що насправді вони це Загалі просто підлаштували, змонтували, тому що ми знаємо, як вони люблять знімати кіно, аби начебто показати, що це обстрілюємо. Ми, але насправді вони це роблять навмисно і самі себе обстрілюють для того, аби зробити ось цю таку якусь телевізійну картинку. І ви знаєте, після оцих слів Соловйова, де він говорить, що укранацисти ані терористи, ані а, типу, знали, що Соловйов мав зі своєю знімальною групою бути на передових позиціях, і зокрема на навм... Мисне туди цілили. Ну, звісно, що можливо так і було, можливо, нам і стало відомо про це. Ну, це ми не можемо з вами знати, це знають тільки наші військові. Але хай Соловйов прокоментує. Мені просто хочеться почути ось це відео розстрілу українського військового. Як він скаже, хто тут терористи і хто тут насправді нацисти і фашисти, як вони ще люблять називати.